Усім привіт! Сьогодні я би хотіла похвалитися своїми виробами, які я пошила власноруч, без швейної машинки, своїми руками. Ось в мене є така невеличка колекція дитячих юбочок, і тому я хотіла б з вами поділитися. Перша юбочка — це ось, дивіться, така жовтенька, е- з ляної тканини. Ось це льон. Мак я приклеювала отюгом, я не його не вишивала. І ось, ось по краю юбочки ось такі маки теж я пришивала, таку е, тісьму. Далі наступна юбка, яку я пошила, це ось така атласна. Атласна в горошок, червоний атлас, чорний горошок, під низом йде фатин. І ось така стрічечка по краю, це також я її шила вручну. Дуже вона мені теж подобається, така вона. Далі наступна е, юбка, це ось, ось така. Теж я її шила вручну. Дивіться, поверху йде коричневий фатин, також стрічка коричнева по краю. І ось під фатином йде атлас гірчичного кольору. І ще в мене є одна юбка, це ось така біленька, також вона фатинова, тільки це фатин, він такий жорсткий трошки. Ось такий фатин, також по краю стрічка і під низом ось атлас білий. Ось такі юбки, оце хотіла я похвалитись вам цими юбками моїми. А також зараз дивіться відео до кінця і будете бачити ці юбки на модельки.